Не встигаю готувати добавку чоловікові, адже з'їдається за лічені хвилини. Салат з помідорів, сиром косичка та сухарики. Обожнюю сухарики Флінт. Вони хрумкі та мають насичений смак. У салаті використовую саме сирні. Процес приготування дуже простий і інгредієнтів досить мало. Нарізаємо 5 помідорів, сиру косічка. Для вашої зручності перелік усіх інгредієнтів є у описі до цього відео. Додаємо часничок та головний інгредієнт – це сухарики. Висипаємо, додаємо майонез, все гарнесенько перемішуємо та смакуємо. Дякую, що підтримуєте мій канал, підписуєтеся, ставите вподобайки та пишете коментарі. Для мене це дуже цінно.